Є новина, друзі. Зеленський думає про Європу більше, ніж про зарплату військових, та Польща молодший партнер України. Дослухайте до кінця. Зеленський зараз їздить по Європі, багато різних правильних заяв, що Україна, вот і так далі, тому подібне. Перемовини, до речі, в Майамі продовжаться, нібито наша делегація з Європи їде туди. Але мене тригернула одна заява. Він заявив, що після війни українські збройні сили будуть фінансувати, ну якби спільно контракти для військових будуть від Європи з Україною. Ну, тому що зрозуміло, що в Україні не вистачить грошей на 800 тисяч війська його профінансувати. Друга заява, до речі, він сказав, що ті люди, які долучилися до війська інших професій, стали військовими під час війни, зможуть якби повернутися додому. Я так розумію, що це про мобілізованих, які не мають освіти, ну і які не захочуть далі підписувати відповідний контракт. І як на мене, ну розумієте, ну це повна ганьба. Тобто Зеленський думає про безпеку Європи після війни. Якби після війни європейці готові допомагати Україні піднімати заробітні плати військовим, щоб вони не потікали, ну, з армії. Так? А під час війни, коли люди вмирають, сидять в окопи, найтяжкіші випробування для військових, тобто вони не готові піднімати. І Зеленського це все влаштовує, це все нормально. Ну нащо піднімати зараз військовим, тому що зараз же ж є примус, бусифікація, ТЦК, СЗЧ, кримінальні провадження. Ну, можна і все це по закону робити, гроші не тратити, а європейські гроші направлять на якусь більш важливу справу. Ну, зарплати для депутатів по 200 тисяч, та популістичні теми, розкрадання грошей, треба ж теж десь їх брати однозначно. Це повна ганьба. І от Зеленський такими заявами показує своє відношення до підняття зарплат військовим. Друге питання – це Польща, молодший партнер. Ну, це взагалі сміх, <laughs> треш. Навроцький перед візитом Зеленського 19 грудня, його там в Польщі дуже сильно критикують, тому що якби він не приймає участі в перемовинах по завершенню війни в Україні. А чого він не приймає участі? Тому що, ну, його прийняв Трамп, європейські лідери. Ну і як ходять плітки, що він ну, такий якийсь своєрідний чоловік, що з ним ні в Америці не хочуть спілкуватися, ні в Європі, ну тим більше в Україні так само не хочуть спілкуватися. І виходить, що він такий якби один, і він ображається на Зеленського, що Зеленський не запрошує Польщу приймати участь в перемовинах, що коли було потрібно, так що Україна вважає, що Польща молодший партнер. Ну, як на мене, по-перше, треба собі претензії ставити, тому що був президентом Дуда, жодних проблем не було. Дуда був всюди, він приймав участь у всіх перемовинах, він допомагав Україні, ну багато, і сперечався з Україною, це об'єктивні речі. А Навроцький себе поставив так, що він якби буде давати комусь вказівки, і з ним ніхто не хоче спілкуватися. І в тому числі і Зеленський. Як на мене, от такі заяви Навроцького перед візитом Зеленського, вони тільки погіршують його становище всередині в Польщі і в Європі. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, є новина, підписуйся.